Друзі, знову новини, які торкаються права на відстрочку від мобілізації. Тільки що Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект номер 13193. Суть цього законопроекту: якщо ви не навчаєтесь в профтехучилищі, якщо вам більше 25 років, відстрочки більше вам не бачити. Тобто студентів старшого віку хочуть позбавити захисту. Але чи законно це? Чи має Кабмін таку ініціативу? Чи можна позбавити права заднім числом? Розбираємо все детально та мовою закону. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки. Це допомагає в розвитку мого каналу для того, щоб ще більше робити нових відео для вас. Також пишіть в коментарях, яка тема вас турбує і, можливо, в наступному відео ви її почуєте. Отже, Кабінет Міністрів України подав до Верховної Ради законопроект номер 13193. Його мета – обмежити право на відстрочку осіб, здобувачів професійної освіти, які вступили до навчальних закладів після 25 років. Це означає, що дорослі чоловіки, які вирішили отримати новий фах, втратять законну підставу не йти до війська. Раніше такого вікового обмеження не було. Відстрочка надавалась незалежно від віку, головне, щоб дотримана була форма навчання та послідовність отримання освіти. Чи мав право Кабмін вносити таку ініціативу? Тут варто розставити всі крапки над «і». Кабмін дійсно має право вносити законопроекти до Верховної Ради. Це прямо передбачено статтею Конституції, а саме 93. Так, відповідно до вказаної статті, право законодавчої ініціативи Верховній Раді України належить Президентові України, народним депутатам України та Кабінету Міністрів України. Отже, вказана ініціатива Кабміну є законною. Однак тут важливіше питання, як і коли буде вказаний закон діяти. Важливіше питання, чи може цей законопроект в подальшому вплинути на права тих, хто вже отримав відстрочку та хто вже навчається. Наприклад, вам 27 років, ви вже як півроку навчаєтесь, і тут вам кажуть: ні, все змінилося, ти підлягаєш мобілізації. Все це одним словом називається ретроактивність, тобто зворотня дія закону в часі, а вона прямо заборонена статтею 58 Конституції України. Відповідно до статті 58 Конституції України, закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. В даному ж випадку все навпаки. Закон прямо обмежує право. Тож, якщо такий закон ухвалять, він буде стосуватися виключно осіб, які будуть поступати до навчальних закладів після набрання законної сили такого закону, а не тих, хто розраховував на чинне законодавство та вже навчається. Чому ж це викликає стільки емоцій у суспільства? Бо люди бачать, як правила змінюються під час гри. Людина, яка пішла навчатись, мала одне право, зараз просто його прибирають. Без пояснень, без перехідного періоду, без юридичної визначеності. Це підриває довіру до закону, адже довіра – це фундамент правової держави. Можна ухвалювати непопулярні рішення, але це треба робити прозоро та правомірно. По-перше, не панікувати, це лише законопроект, а не закон. Поки він не пройде всі читання, не буде підписаний президентом України, він не має законної юридичної сили. По-друге, уважно слідкуйте за тим, як формулюється текст закону. Важливо, чи буде там зазначено дату набрання чинності, чи буде цей закон стосуватись тих, хто вже навчається. По-третє, пам'ятайте, якщо вказаний закон буде прийнятий, його можна оскаржити в Конституційному суді, якщо буде допущено зворотню дію. Мобілізація – це не привід скасовувати Конституцію. Навіть у складні часи ми повинні залишатися в межах закону, бо якщо закон не працює для всіх, він не працює взагалі. Підпишіться на канал, якщо ви хочете розуміти свої права. Також залиште коментар, як ви відноситесь до вказаної ініціативи. Разом ми сильніші і разом ми можемо захистити наше право. До зустрічі в наступному відео.